Так, в цьому відео знімемо, як ми робимо основу, стягуємо гранітну крошку під встановлення бруківки. Ось так воно виглядає. Натягуємо нитку, звичайно, від двох верхніх точок. Поздовжна нитка, рівень, поперек під рейку. Насипаємо гранітний відсів, перемішаний вже з цементом, трошки вище, ніж рівень. І все це гарно машинкою затрамбовуємо. Є різні варіанти, як це роблять. Хтось засипає, стягує, потім трамбує. Хтось трамбує, стягує, знову засипає і на м'ягеньке ставить. Наш варіант: затрамбовуємо відсів повністю, який йде три-п'ять сантиметрів товщини. Затрамбовуємо, виставляємо рейку, маяк і стягуємо. Маємо ось таку саморобну рейку, яка регулює висоту. Це є звичайне правило, тільки трошки якісніше, дорожче, яке має міцну, міцне ребро. І цими болтами регулюється висота. Тут даємо на міліметр два-три вище, для того, щоб ще під трамбовку. Там даємо зазором, щоб пішло вище відлива. Ось, і це гарненько все стягуємо. Ось так воно виглядає до стягування, ось так після. Чим рекомендую правило? Тим, що воно має гострий, гострий низ, і за що того дуже гарно і легко стягується основа, відсів гранітний. Якщо взяти дошку дерев'яну, вона має більшу площу, відповідно тяжче ріже, зрізає непотрібний шар грані... відсіву. Ось. То так відбувається. Ось відсів без від цементу, перемішуємо і закидаємо сюди. І після чого вкладаємо бруківку, потім на вібратор чіпаємо резину і все це гарно затрамбовуємо. Напишіть в коментарях, як ви це робите, або чи подобається вам такий варіант. Буде цікаво почути вашу думку.